Гроші – це не тільки цифри на рахунку, це азарт, амбіції, жадібність і свобода. Ось 5 фільмів про гроші, які варто побачити кожному, хто хоче зрозуміти, як працює світ. Перший – «Вовк з Уолл-стріт». Це шалене життя брокера, який піднявся з нуля до мільйонів. Де межа між талантом і шахрайством? І чи існує вона взагалі? Другий – «Гра на зниження». Коли весь світ втрачав усе, кілька людей заробили мільярди. Фільм про кризу 2008 року і тих, хто бачив її заздалегідь. Третій – «Піймай мене, якщо зможеш». Історія юнака, який підробляв чеки, літав по світу і змушував банки повірити в усе, що він говорив. Гроші, брехня і геніальний розум. Четвертий – «Соціальна мережа». Звичайна ідея, трохи зради, суди. І ось ти вже мільярдер. Фільм про створення Фейсбуку і про ціну успіху. П'ятий – «Обмінний курс». Фінансова катастрофа, що почалась в одному офісі за одну ніч. Рішення, які приймалися за зачиненими дверима, врятували одних і знищили інших. Ці фільми – це не просто розвага, це уроки про жадібність, про ризик, про силу інтуїції і мислення. Хто вміє аналізувати, той виграє. Підписуйся на мій канал, якщо хочеш більше фільмів, фактів і стратегій про гроші та фінансову свободу. Це тільки початок.